Abracadabra. Abracadabra. Abracadabra, зілля заварю, з лисої гори трави додаю. Abracadabra, ось безуглої пустити, щенка ботокс, капну трохи туди. Abracadabra, трохи слів з інтерв'ю, Льоші Потапа, його другу Дудю. Abracadabra, моє зілля візьме, відзнаку мольфарів, чаклувальний мішлен. Ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба, і швабра. Ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба, і швабра. Ба-ба-ба-ба-ба-ба. Яке гарне зілля. Здається, можна і ржавчину з ланоса вивести. <laughs> Ну що ж, перейдемо до замовлення. Зняти чек з БМВ 2002 року. Ну, давайте спробуємо. Ні, ну я все-таки ворожка, а не Бог. Ой. Ну що, перейдемо до наших клієнтів. Заходьте.
Танечка Вовчиця, добрий день.
Добрий день. Але я взагалі-то Тетяна Песик. О Боже. Олег Винник? Я тільки що впізнала. Як добре, що я зробила від тебе відворот. А то зараз би всі ноги ошпарила. Що тобі, пес? М? Як там за кордоном? Спиться тобі чи не спиться?
Танечка, благаю, благаю вас, допоможіть.
Так йди звідси. Йди, а то зараз на тебе впаде безжалісний град і вдарить блискавиця.
Танечка, прошу вас, зробіть, будь ласка, приворот українських вовчиць, щоб вони мене знову полюбили.
На, добре, з'їж це.
О, це якесь нове зілля, так? Від якого українці мене зможуть пробачити?
Ні, це я просто сир в холодильник не поставила. Цікаво, спортився чи ні? М?
Танечка, благаю, допоможіть. З мене два квиточки на мій концерт і два ковточки свіжого повітря.
Я тобі так зразу сказав.
Серйозно?
Звичайно, зроблю.
Вперше спрацювала. Угу.
Abracadabra, нехай за тобою вовчиці бігають цілою толпою. Abracadabra, і не тільки вони, а ще вовки, собаки і бездомні коти.
Ай, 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 ай.
А ще й кури, гуси й коні. Біжи, Олеже, біжи. Наступний. Мати рідна. Перехрестилася, якби могла. Трамп?
О, скажіть, будь ласка, це ви тут творите чудеса?
Ні, це якраз ви творите чудеса. Я б сказала, прям витворяєте.
Дивіться, я дуже хотіти, дуже хотіти, щоб ви зробили так, щоб українці забули все, що я сказав. Тому що їхні прокльони я відчуваю весь час.
А, навіть так.
В мене через їхні прокльони перестали нестися кури. В мене фондовий ринок впав і не встає.
Не встає, кажете. Ну, добре. Для початку мені потрібен твій волосок.
А!
І ще один.
А!
І ще три.
А! Це все для обряду, yes?
Ні, просто бісить твоя зачіска. А для обряду мені потрібно трішки твоєї слюни. Плюй. Ще. По центру. Гарно харкани. О, бачиш, можеш, коли хочеш.
Ні, я серйозно, help me, please.
Ай, ти розумієш, мене просто українці не зрозуміють.
Я можу вам дуже щиро віддячити. Угу.
Ну тоді записуй магічне число.
Так.
5 5 5 4 4 7 7 2 0 1 3 2.
Угу.
Угу.
І що з цим робити?
Підеш в Приватбанк, поповниш карту фонду VIP Тернопіль, автівки на ЗСУ.
Окей, мені подобатися ця угода, ця угода буде хороша.
Угу. Ну що ж, давай тоді спробуємо. Abracadabra, ось тобі ця трава, а про ту забувай, що у маска була. Abracadabra, і гонити його, провітруй в кімнаті після нього Вікно. Трампакадабра, як проснешся, мовчи, не псуй українцям настрій серед весни. Трампакадабра, Трампакадабра, Трамп.
І що, це має допомогти, yes?
Ну, не факт. Але якщо ти будеш кожен раз так робити перед прес-конференцією, то прокляття українців зникнуть.
Я зрозумів все, дякувати вам. Це хороша угода, дякувати.
Наступний.
Добрий день!
Ти хто?
Ти хто? Пальто, ну?
А, Поворознюк.
Ти
Щось ти дивно говориш.
не впізнала, так я того і прийшов. Потрібно мені допомогти, я хочу позбутися дечого. Хочу позбутися оцих всіх матюків. Матюків хочу позбутися, вони вже мене надоїли. Хочу забути їх всі, відворот мені зробити, такий, щоб від А до Я. Від А їдь до Я. Бу. Щоб в пісні я співав, не так, як зараз. Вова, ну, знаєш, а співав Вова, лупаш їх, будь ласочка. Щоб коли мене люди питають, куди пройти, я їм казав дорогу, і то не було зв'язано ні з чоловіком, ні з жінкою.
Угу.
Щоб коли Інгулець програє 3-0, я такий приходив і такий, от халепа!
Зробимо. Угу. Abracadabra, відверну залюбки, з лексикону твого зникнуть всі матюки. Abracadabra, лишу тільки хуйно, бо інакше не можна називати його.
Ото правильно, ото супер! Супер! Я сказав супер, а не супер! <laughs> Ха-ха-ха! Я в шоці! Я в шоці, а не... <laughs> Я в шоці!
Йди вже, будь щасливий. Хо-хо. Кого я бачу? Позитив! Хо-хо. Я ж тебе заблокувала в всіх соціальних мережах, а? Чо ти ходиш за мною? Чо ти ходиш? Все, я не верну тобі Дорофєєву, все, не верну, время і стекло.
Ну все, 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 все. Відпусти, відпусти це все, відпусти. Подивись ти он, який дорослий дядько, а? Вуса ростуть. О, чуєш? Давай я зараз трішки капну зілля, і в тебе ще борода почне рости, а? А. Ти знаєш, дивлюсь так на тебе, треба вигнати з тебе це потапство. Угу. А то ще підеш і Дудю дасиш інтерв'ю. Ну, все, починай. Abracadabra, хай іде з тебе друг, лисий великий і пупиришний дух. Ти ж позитиве, гуру рими і слів, нехай в всьому світі буде лиш позитив. Гарних проектів славу я приведу, Єфросиніна візьме в сотий раз інтерв'ю. Abracadabra, ритуал на фінал, гонорар буде стільки, скільки хлопає зал.
The category is Dance or Die.
В гостях позитив.
Сподобалось там, де воно ворожила, Танька так у нас гарно, там, де Трамп приходив, такий, він був дуже подібний.